Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо дивитися тіктоки росіян. Ну а потім я їх з'їм.
Малоимущие и СВО. Да, именно так придумали разделить детей в столовой школы в Ростовской области.
Я так зрозумів, рашці люблять тероризм, так як дітям, чий батько підписав контракт і став терористом, і вбиває людей в іншій країні, дають кращу їжу. Вони це похваляють. Їхнім батькам пакет АТБ.
Хули мусора, хули мусора, хули! Едем так, как ехали, даже в хуй не дули. Хули, ну, допустим, ремень не пристегнули, я кругом тонирован, значит, все в ажуре.
Вот это, блядь, праздник! Вот это дети!
Виховання дітей на вищому класі.
Тут написано «Мой любимый детский сад», а я ненавидел садик.
А что нужно было там написать?
Там треба було написати.
Что нужно было там написать?
Пидорасный, хуйняшный, педрастический сад.
Після цього я не розумію, чому росіяни кажуть, що Раша — це сама класна страна. Ну а на цьому все. Слава Україні!